Зокрема, ті події, котрі відбулися і в Харкові, і в Луганську у зв'язку з демонтажом меморіальних дошок і пам'ятних дошок воякам УПА, сьогодні має продовження вже в тому плані, що це вже перейшло за межі політики, а вже стосується виключно віри і позиції громадянської кожного українця. Саме це спонукало мене підготувати сьогоднішнє звернення, про що і прошу, щоб ви підтримали. Президенту України Януковичу Віктору Федоровичу, прем'єр-міністру України Азарову Миколу Яновичу, голові Верховної Ради України Литвину Володимиру Михайловичу, Харківській міській раді Кернесу. Звернення депутатів Тернопільської обласної ради щодо ситуації, яка склалася із демонтуванням меморіальної дошки патріархові Української греко-католицької церкви Йосифові Сліпому у місті Харкові. Ми, депутати Тернопільської обласної ради, глибоко стурбовані рішенням Харківської міської ради на чолі з Геннадієм Кернесом щодо демонтажу 12 листопада 2010 року дошки меморіальної патріархові Української греко-католицької церкви Йосифу Сліпому у місті Харкові. Пам'ятна дошка була встановлена у серпні 2005 року зусиллями громадських організацій Харкова, а також Світового конгресу українців. На будинку колишньої пересильної в'язниці, нині тюремний замок, де у 1960-х роках перебував патріарх Йосиф Сліпий.